Доброго дня. Будемо записувати відео по інвертору дві тисячі шістсот ват, це пікова, номінальна тисяча триста ват, дванадцять вольт, п'ятдесят герц, чиста синусоїда. Чиста синусоїда можна використовувати будь-де. Ось така розетка йде, інвертор включений, індикатор, що працює, і індикатор з, е, при нагрузці, якщо не буде справлятись. Е, Дальше кулер на охолодження не працює. Тобто йому хватає свого охолодження, там є свій радіатор, який, е, який охолоджує плату. Тобто це зроблено все для того, щоб лишнє споживання енергії не було з самого акумулятора. Тобто при нагрузці тільки працює. Далі до цього комплекту, до інвертора, іде ось таких два провода. Це йде до комплекту. Дані провода, оці, що до акумулятора зараз під'єднані, вони не йдуть. Це провода тільки для тесту. Це мої окремо, ті, що я купляв. Е, комплект інвертор і провода. Ось це продається. Е, Далі будемо тестувати ми на ось таких приборах. Болгарка і шліфмашинка. Шліфмашинка ось така. Вона якби при нагрузках тисяча шістсот п'ятдесят ват. Е, ось так. І інвертор. Зараз підключимо ми ось даний прибор. Далі запускаємо ми, запускаємо ми болгарку. Тут кнопка якби особо не можна зажати. Далі лампа в нас світить шістнадцять ват. Далі я попробую.
Ось так видає напругу. І майже тисячу ватт було споживання. дев'ятсот п'ятнадцять ватт була пікова нагрузка. Ну, зараз показує споживання, це е, лампочка на шістнадцять ватт. Так і є, шістнадцять ватт лампочка. Дальше акумулятор. Це в нас був підключений гелевий. Ось так він видає. Даний інвертор витягне ще більшу нагрузку. тисяча триста ватт, то так як підключити, воно буде витягувати це сто процентів. Навіть ще там більше можна підключати. Отак. Кого цікавить даний інвертор, прошу телефонувати або писати на Viber. Номер телефону буде в кінці відео. В кінці відео в описі. Шукайте відео, і в кінці там є опис. Заходите і все там буде показано. Номер телефону і коротенький опис. Вся детальна інформація по телефону або на Viber. Тобто працює при нагрузках. Зараз я покажу. Підключу лампочку. Лампочка шістнадцять ватт, ну там якби підключено. І зараз показую кулер. Кулер — це вентилятор. Ось вентилятор, він не включений. Тобто він тільки буде працювати, коли нагрузка буде там більше. При малих нагрузках е, даний інвертор не включає вентилятор. Тобто е, це зроблено для того, для економії батареї, щоб менш вона садилась. Тобто, коли вентилятор включений, це додатково садить батарею. Ось так. Кого цікавить, під, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. І номер телефону буде в кінці відео.